Привіт! Е, Сьогодні хочу вам показати е, чудові чоловічі джинси класичного крою на весну. Дивіться, такий, така моделька, норма, стрейч, пряма штанина. Стрейч такий класний. По п'ятибальної системи на чот- чоти- чотві- четвірочку. От дивіться, як вони зробили тут. Можливо, комусь о, там так от можна вішати. Так от хоп, типа в шкафу чи десь там прийшов у гості додому, повісив. От. Така моделька — це норма двадцять дев'ять тридцять вісім. Штанка пряма, довжина нормальна, на середній ріст, зріст нормально буде. Що тут у нас? Внутрянка. Катон дев'яносто вісім, спандекс два. Але я думаю, що там можна особо не звертати увагу, що там пишуть. Бо хто знає на самому, що там таке. Так, така глибокий чорно-синій колір тридцять два сорок два. Середня глибина, глибина посадки. От мені подобаються ці джинси взагалі, що тут от на задніх кишенях немає е, фурнітури. Тобто у кого е, шкіряний салон чи ще щось, сідуха шкіряна, вона не буде царапати оці от. Немає фурнітурки. Всі оптові продажі, оце класний колір. Це трошки звужена моделечка. тридцять два тридцять вісім. Стрейч класний. Також це Катон дев'яносто вісім, Спандекс два. Що тут ще у нас цікавого? Ну, звичайний бюджетний варіант джинси. Це от прикольно так хоп. От. Дивіться, нове отримання ще в групу не викладав. Думаю, сьогодні ввечері зроблю вам оця моделечка. Вартість добра, що? Вартість добра. Те, що треба. Це тут також трошки звужені, але не критично. Ну, чоловіків середнього віку. Отакий. Такий е, сіро-синій колір. Для бюджетних варіантів це нормально взагалі.
Це двадцять дев'ять тридцять вісім. І така моделечка. Ой, дощ. У нас дощ де, а у вас як? двадцять дев'ять тридцять вісім. Я думаю, що от, теж така тут Каптайн. Каптайн. Бачите? Стрейчик добрий, довжина добра. Що тут, як тут кармашик, бачите? Як тут все зроблено. Угу. Що, готуємось на весну. Думаю, що якщо температура трошки впаде, то замість цієї мряки буде сніг. Все, на зв'язку, до завтра.